Поговоримо зараз про законопроект про мобілізацію, як би там не було, але прийдеться вам голосувати за нього. Ваш колега пан Железняк сказав, що мають внести правки на розгляд до 21 лютого, і на початку березня його вже може підписати президент України. Далі командир «Вовків да Вінчі» каже, що нам треба мобілізувати мінімум 250 тисяч людей цьогоріч. Без цього немає змоги воювати. Військовий наголосив, що кожному потрібно розуміти, заміна військових – це необхідність. І краще мобілізуватися зараз, доки є кому вчити. Як розуміємо, така кричуща ситуація на фронті. Щодо проекту по мобілізації, законопроекту про мобілізацію, наскільки в такому турборежимі плануєте його прийняти? Бо окрім того, що потрібно заміняти військових, поки є кому вчити, кажуть і військові наступне, що законопроект про мобілізацію мав війти і набути чинність ще рік тому. Як ви вважаєте?
Ну, те, що мобілізація потрібна, то звичайно. Ми, на превеликий жаль, несемо втрати, їх треба чимось компенсувати. Ворог не відходить, ми маємо захищати країну, маємо деокуповувати територію.
Ми це розуміємо.
Але питання ж в тому, в якому вигляді вносяться зміни в закон, відповідно, які в тому числі мобілізаційні процедури. А цей законопроект кабмінівський, він, ну, як вам сказати, дивіться, от давайте згадаємо трошки історію. Перший законопроект кабмінівський. Були великі дискусії, які внесені в кінці 23-го року. Були багато питань і у парламентарів, і у профільного комітету. Його забрали на доопрацювання. Його доопрацювали, начебто, і внесли новий. Я би назвав його доопрацьований, тому що, да, деякі речі там прибрали, але деякі додали. І ці речі викликають дійсно багато питань. Насамперед викликає питання ті пропозиції, які стосуються демобілізації. На моє переконання, на переконання моїх колег з розумної політики, питання ці треба вирішувати в одному законі одночасно. Кабмін запропонував, проведемо демобілізацію після 36 місяців. З однією умовою, що ще додатково до цього треба рішення ставки про демобілізацію. Тобто, за великим рахунком, у наших захисників зараз немає визначеності. 36 місяців пройде, чи вони будуть демобілізовані, чи не будуть. Ну, ніхто не знає, чи буде рішення ставки, чи не буде. От, наприклад, в нашому варіанті законопроекту, про який альтернативний подавала розумна політика, і правки відповідні будуть вноситись, ми пропонуємо, як на наше переконання, більш справедливий підхід. 24 місяці треба відслужити, з них 8 місяців в зоні бойових дій, виконуючи бойові розпорядження. Бо 36 місяців можна, вибачте, відслужити або захищаючи на сході, на півдні нашої країни, або перебуваючи на заході України. Так само формально 36 місяців. Тому питань виникає багато. Наскільки він швидко буде внесений, ну, я затрудняюсь сказати. Звичайно, поспішати, мабуть, будуть колеги. Питання в тому, скільки правок подадуть, наскільки вони швидко і якісно опрацюються, тому що строк для...
А є правки від розумної політики?
є
Як багато їх, є, в якій кількості?
ще вони не сформовані, вони однозначно будуть. І від розумної політики, і я особисто буду подавати. Ще, ну, у нас 2 тижні, ну, ще залишився тиждень, по-моєму, да, ще залишився тиждень для того, щоб подати правки. Тому вони однозначно будуть. Скільки їх буде, ну, мабуть, чимало. А от ви сказали, що ви змушені будете голосувати. Ну, голосувати ніхто не Вірніше так, голосувати я буду, але питання в тому, як. А це залежить від того, в якому вигляді законопроект залу запропонують на друге читання.
Ну, ми говорили, що складна дискусія от про повноваження президента, що будуть дискусії, і про мобілізацію теж ну, очікуємо дискусії. Якоїсь, принаймні, от ми в студії її влаштовуємо, ми не бачимо, як в Раді це відбувається. От, до речі, цікаво, пане Романе, на ваш погляд, чи в принципі це буде дискусійно, чи, от як Діна сказала, в турборежимі просто скажуть там проголосуйте, і відповідні групи, фракції і люди, які заточені на голосування всього, що вноситься там від, скажімо так, Кабміну чи від Офісу, вони проголосують і все.
Важко сказати, чому, тому що все залежить від того, що запропонують на друге читання. Тому що зараз вже розумні думки звучать від керівника фракції Давіда Арахамії, що треба прибирати, наприклад, норму, яка дозволяє арештовувати рахунки військовозобов'язаних осіб. Ну, це, як на мене, трошки перегиб, м'яко кажучи.
Позбавляти водійських прав, прав на кермування.
Ну, позбавляти водійських прав – це теж питання велике, і наскільки це потрібно.
Керівник міжфракційного об'єднання «Розумна політика», так, де ви і перебуваєте, Разумков сказав, що це війна не за одну державу, не за одного українця, а війна і голосування за одного лідера. Як я розумію, це він натякає на президента України Володимира Олександровича.
Так, він, тому що наш президент – це верховний головнокомандувач. Ну, за великим рахунком, він має керувати цими процесами.